Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові українські серіали про кохання кінця осені, початку зими, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Реванш. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири. Серіал «Реванш» – це історія про те, як життя змушує віднайти власну формулу справедливості та не зрадити мрії, навіть у найтемніші часи. Головні ролі в серіалі виконали такі українські актори, як Анна Сердюк, Євген Лісничий, Клавдія Дрозд, Олександр Соколов, Олексій Нагрудний, Дар'я Трегубова, Валентин Томусяк та інші. За сюжетом головна героїня – талановита та амбітна Валентина, яка мріє досягти успіху в науці. Однак її життя перевертається з ніг на голову, коли вона потрапляє в центр небезпечних інтриг. Напередодні свого двадцять третього дня народження Валентина стикається із зрадою людей, яким довіряла більш за все. Близька людина фабрикує проти Валентини звинувачення, в результаті яких вона втрачає все – нареченого, рідний дім і довіру оточуючих. Тому Валентина вступає в нещадну боротьбу за справедливість і любов і розуміє, що головне на цьому шляху – не втратити власну людяність. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Код кохання. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». За сюжетом Вероніка Левченко цілеспрямована та здібна слідча, відома своєю наполегливістю у розслідуванні навіть найскладніших справ. Під час короткої перерви вона несподівано зустрічає Євгена, колишнього однокурсника і фахівця з кібербезпеки. Його компанія нещодавно стала жертвою масштабної хакерської атаки, але на диво керівництво вирішило обійтися без участі поліції. Для Вероніки це не просто справа, а й особистий виклик. Тому за допомогою поліцейських ресурсів Ніці вдалося відстежити ай пі-адресу хакера, яка приводить її до талановитого кіберзлочинця Андрія Мірошника. Дівчина ще не знає, що їй доведеться співпрацювати із злочинцем, аби врятувати власного брата. Між ними спалахує кохання, але обидва усвідомлюють, що їхні шляхи не можуть зійтися. Тому чи зможуть їхні почуття подолати перепони обов'язку та небезпеки, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Ліки від минулого. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Сюжет серіалу розповідає зворушливу історію про Аліну, цивільну дружину, яка кілька років тому розірвала стосунки з чоловіком Сергієм. Однак після його повернення з війни життя Аліни кардинально змінюється. Сергій зазнав серйозних травм, його обличчя понівечене, а пам'ять частково втрачена, і чоловік тепер є зовсім іншою людиною. Тому Аліна допомагає Сергію фізично одужати і стати на ноги, і закохується в нього вдруге.
Але там, де мав настати хеппі-енд, випробовування долі тільки починаються. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!